Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Далі про військові події ми продовжуємо говорити, що відбувається на Херсонщині, тому що там потужна бавовна пролунала поблизу Генічеська у селищі Рикове на тимчасово окупованій території. Вибухнув великий ворожий склад боєприпасів. Здетонувала на світанку, але, як видно із відео, снаряди розривались дуже довго. Влучання підтвердили і в командуванні повітряних сил України. Херсонщина зараз з нами на прямому зв'язку. Олександр Толоконніков, речник обласної військової адміністрації, зараз долучиться до прямого ефіру об'єднаного телемарафону «Єдині новини». Пане Олександре, якщо ви нас чуєте, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Скажіть, будь ласка, чи ви можете підтвердити, маєте більше інформацію про те, що сталося в Генічеську?
Дійсно, до нас також ці повідомлення дійшли від місцевих громад. <clears throat> Дійсно, дуже великі руйнування і в самому селі. Зараз люди евакуюються в той же самий Генічеськ. Поки що деталів немає, але продовжують детонувати, наскільки нам відомо, снаряди, які були в цьому складі, і вони розлітаються там на кілометри. Дуже багато, скоріш за все, там було на цьому складі снарядів. Це буде, ну, дуже такий е, потужний удар по окупантам е, на лівому березі Херсонщини і також по їх е, озброєнню.
Пане Олександре, а що ви можете сказати про оперативну ситуацію взагалі на Херсонщині, як себе вели росіяни на лівому березі?
На жаль, кожного дня все більше і більше вони е, знову продовжують обстрілювати, вже майже доходить до п'ятисот снарядів е, за добу. Ось е, після, десь на три дні тому було двісті, потім триста десять, потім триста п'ятдесят, і сьогодні вже от за минулу добу, за вчорашню, чотириста шістдесят сім снарядів і шістдесят вісім обстрілів вони здійснили за минулу добу. Одна людина загинула.
А можете уточнити, вибачте, це вони повертаються до того рівня обстрілів, який був до підриву Каховської ГЕС?
Ну, по суті, так воно є. Це, це був рівень п'ятсот, шістсот, чотириста снарядів кожної доби.
Пане Олександре, в п'ятницю було двадцять троє поранених, і серед них троє дітей, наскільки я пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, в якому стані е, ці люди, чи досі їм надається медична допомога в межах лікарні, або вони все-таки амбулаторно лікуються?
Ну, приблизно половина людей вже відправлена додому. Також і ці діти, вони отримали не е, значні поранення, точніше, вони отримали осколкові поранення, але їх вже відправили на лікування додому. Одна дитина ще в лікарні знаходиться, але їх е, життю нічого не загрожує. Інші люди, там є дуже важкі поранення, і людина прямо там біля супермаркету отримала поранення, їм одірвало ногу одному чоловіку, на жаль. Всі інші стан середньої ступеню важкості знаходяться в лікарні.
Пане Олександре, от вранці з'явилася новина про те, що росіяни розстріляли цивільний автомобіль на Херсонщині, що там є е, загиблі, і серед них дитина. Можете про це розповісти так само?
На жаль, поки що не знаю деталі цієї інформації, тому що, е, наскільки я, мені відомо, я, я, чесно кажучи, не чув деталі, тому що офіційно ще не заявляли про це.
Пане Олександре, ну а що з водою на Херсонщині, зокрема в Херсоні? Е, який зараз рівень, якщо, можливо, ви знаєте, і коли прогнозується, що ви йдете до того рівня, коли вже вся вода відійде?
Ну, наразі рівень дев'яносто п'ять сантиметрів, вже нижче метра. Відійшла вода від шести населених пунктів, шість населених пунктів ще залишаються підтопленими. Вісім, зараз вісімсот дев'яносто будинків підтоплені, і це більшість цих будинків це саме в Херсоні. Майже дев'яносто п'ять відсотків від цієї кількості. І ще залишається Білозерка підтоплено, Дніпровська, Новогреднєва, Благодатівка трошки. Але з Калинівського, Садового, Микільського, Новотягинки, Федорівки вже відійшла вода, і там вже працюють вибухотехніки. Обстежили вони більш ніж вісімсот гектарів за, ці, за, ці, за цей період. Там знайдено було чотири вибухонебезпечних предмета та знищено. І вже починають працювати комісії для того, щоб заактувати ці наслідки, щоб люди вже могли подати потім ці акти на відшкодування збитків внаслідок російської агресії.
А ці чотири снаряди, знайдені вибухотехніками, розміновувачами, це ті снаряди, які приніс мул?
Ну, скоріш за все, так. Можливо, ці були снаряди там і до цього сховані, але, скоріш за все, це принесла вода.
А як?
Пане Олександре, які зараз потреби? Тому що кілька днів тому, я пам'ятаю, ми вмикали волонтерів, якраз коли відійшла вода, вони були просто по коліна в багнюці, казали, що потрібна лопати, потрібне гумове взуття. Чи ці потреби закриті, чи ви досі на них чекаєте?
Якраз вчора голова військової адміністрації Олександр Прокудін звернувся знову до спільноти української про те, що вже зараз по їжі, по воді, по е, гігієні і по одягу літньому закриті потреби, але зараз нам потрібно саме ті е, інструменти для того, щоб якомога швидше звільнити від бруду, від сміття. Також потрібні кьорхери, які, ну, ці, щоб мити, і також хімія, яка буде допомагати відмивати і домівки, і лопати, тачки. Тобто і для людей, які повертаються в своє житло, де зіпсовані їх речі, то постільна білизна, меблі, побутова техніка, тому що в першу чергу, що поставити, щоб можна знову користуватися, бо це все, що затоплено, на жаль, багато чого вийшло з ладу.
Пане Олександре, нещодавно, мені здається, це було позавчора, Служба безпеки України поширила відео, яким чином була організована рятувальна операція наших співгромадян з лівобережної Херсонщини. Той факт, що з'явилося відео, як все це відбувалося, чи означає, що такого роду рятувальні операції станом на зараз вже завершені і далі не є можливими, чи досі триває це порятунок цих людей?
Вони будуть продовжувати тривати, і я протягом попередніх ефірів всіх казав, що мужні люди працюють, мужні люди все роблять для того, щоб врятувати якомога швидше, але, як кажуть, щастя любить тишу, і тому, перш за все, треба було зберігати тишу для того, щоб ці люди могли е, працювати. І не тільки ці, і волонтери, і наші правоохоронці інші. І вони будуть продовжувати це робити, і тільки потім, е, коли це можна буде, будуть висвітлювати це.
Пане Олександре, а загалом яка ситуація на лівобережжі Херсонщині?
Важка ситуація, там дуже багато низин, в яких вода зібралась, там також дуже багато тварин загиблих, та і, на жаль, і наших співвітчизників, людей, які продовжують залишатися в своїх домівках. І е, така зараз кліматична ситуація, дуже жарко, і дуже люди ну, повідомляють про великий сморід, про те, що ну, і вода застоюється, але окупанти, попри це все, не продовжують робити все на камеру, там приїжджають, відкачують пару домівок воду і їдуть назад. Але ще по е, загиблим немає точної, тобто десь дев'ять в Голопристанській громаді є напівофіційна інформація теж тих людей, що доставили в лікарню. Також в Олешках приблизно десять, але ми думаємо, що це набагато більше буде людей, тому що окупанти досі не, не хочуть пускати навіть рідних, ритуальні. Люди заказують ритуальні послуги, які хоч, ну, могли б поїхати забрати тіла, але вони навіть їх не пускають, просто кажуть, поки е, будемо вивозити потім всіх. Е, але ця ситуація така дуже... Ну і також реєструють е, в лікарні не як внаслідок не потонувших людей, а як внаслідок зупинки серця. Ну, тобто пробують різними шляхами знизити цю криваву свою статистику.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був гостем прямого ефіру телеканалу один плюс один.